Добрий ранок! Ми з чоловіком вже попили кави, з'їли смаколик, він пішов гуляти з собакою. Я в цей час зробила коротеньку йогу на 10 хвилин, тому що мені треба було зменшити мій біль у животі, внизу живота. <laughs> Ось. І зараз він повернеться і будемо пробувати робити пампухи. Якщо чесно, я думала, що сьогодні ми прокинемося і буде купа снігу всюди, що випаде сніг. І ми такі прокинулись, чоловік відкриває штору, я кажу, ну що там сніг, сніг? <laughs> Ні, вже все зійшло, максимум є паморозь на траві. Я вже і в якомусь з попередніх відео говорила, що минулого року я теж знімала влогмаси, але в Тіктоці і в короткому форматі. І мені кожного дня приходить сповіщення, що було в цей день минулого року. Мені теж прийшло сповіщення, що минулого року було купа снігу, і що в цей день я була сама. Я собі купила пампушок один і зробила ввечері каву, і от такий в мене був святвечір на самоті. Ну, а сьогодні ми з чоловіком вже будемо разом. Це вперше за не знаю скільки років ми разом, через те, що зазвичай кожного року ми працювали. Знаєте, всі свята, Великдень, Різдво, Новий рік, всі, знаєте, їдуть до сімей, до родин разом. А в нас так виходило, що ми працювали весь цей час. Все, ви вже повернулися, все? Нагулялися?
Ні, ми йдемо ще раз.
Ще раз йдете? Понравилось? <laughs> Та я вас тут чекаю вже, щоб пампушки робити. Це.
Понюхай, в чому вона валялась.
Вона в чомусь обвалялась?
Походу в смітті.
Ну, зараз понюхаю. Так, чоловік миє її лапки, а я її протерла. <laughs> Бо я від неї, ну, вона десь в рибі обвалялася. От, але добре, що чоловік її швидко покликав через те, що вона могла б набагато гірше воняти. От, так я її протерла і все ок. Так, що в нас по інгредієнтам? Яйця, масло, борошно і ось така пляшечка, це теж треба додати до цієї суміші, яка в нас тут утвориться з цих всіх продуктів. Це я такий рецепт знайшла в інтернетах, <laughs> а саме в Тіктоці. Не знаю, будемо пробувати, тому що перед Різдвом з'явилося дуже багато різних рецептів цих пампухів.
І коли хтось це робить вже не перший раз і показує на відео, то в них завжди виходить. А коли ти робиш це вперше, то, знаєте, не завжди це вийде. Ти не перевірив цей рецепт, чи воно буде ок, чи буде не ок.
Можна? Ні.
От, тому от сьогодні будемо перевіряти. Насичуємо борошном киснем. Зазвичай ми так не робимо, але сьогодні. Ну, раз
Пампушки мають бути повітряні.
Ну, та й насичуємо киснем. <laughs> Кажу до чоловіка, може тобі допомогти? Ні, не треба. А так дуже зручно.
Я сам.
<laughs> Сам самостійний чоловік. <laughs> Молочко. Зараз ми будемо перевіряти яйця на їх свіжість. Яйце сплило, треба його викидати. Просто так виходить, що батьки нам привозили яйця, але після того, як я не отруїлася, а в мене був ротавірус, я перед тим їла шакшуку. От, і там вона з яйцями. І після того я не можу яєць сприймати в жодному варіанті. Тому в нас вони лежали, і чоловік теж не любить. Дуже рідко він їх їсть. Тому вони в нас лежали дуже довго, і от зараз ми перевіряємо. У нас ось тут дві коробки і ще ось там були яйця. Знаєте, ви можете сказати, люди купують за шалені гроші ті яйця, а ви їх викидаєте. Ну, але от цього разу так вийшло, що батьки...
Ну, якщо кажемо, що не треба, то нащо їх вести?
Та, ми казали, що не треба, але хай будуть, хай будуть, і от дохайбудались. Ми знайшли якийсь в інтернеті лайфхак, типу, якщо яйце вспливає, то значить воно непридатне для споживання. Якщо яйце потонуло і вертикально стало, то саме свіже.
Тут ще побити.
А якщо опустилось на дно, не,
Во, бачиш? Воно опустилося, але просто тако опустилося. Це значить, це середнє. Не свіже.
ну, не свіже, але придатне для споживання. От.
Бачиш?
Угу. От, то ми так перевіряємо яйця. Лайфхак працює, справді, були свіжі яйця, бо ми окремо вибивали в чашку, щоб подивитися, чи воно ок. І оті, що були плюс-мінус, типу, що не першої свіжості, то в них вже, по них було видно, що вони вже не ок, і ми їх викидали. По рецепту йде 4 жовтка, але ми беремо 3, бо я думаю, що це просто вплине на колір самого тіста, воно буде просто не настільки жовте. Цукру 60, потім будемо додавати 10 грам ванільного цукру і... Ще щось я казала, так? А, і дріжджі 20 грам.
Масло 80 грам і потім 2 столові ложки ось цього напою. В оригінальному цьому рецепті там йде 2 столових ложки горілки, а в нас, ну, там можна будь-який алкоголь. Ми вибрали ось такий. У нас липне тісто, воно не має липнути. Ми додали ще трішки вершкового масла і додали ще борошна. От, я чоловіку кажу, може тобі допомогти? <laughs> Ні, я сам. Каже, завтра буде кріпатура.
Що таке?
По обличчю і не скажеш, що ти в тісто місиш.
Що я роблю?
Ну, але воно з часом воно стає добрим. Воно вже почало відлипати краще від самої миски.
Краще, краще. Тістоміс.
Да, ти що той тістоміс.
Ну, вже все.
Все, втомився?
Ну. Ти що? Думаю, пончики так легко робити.
Насправді ми могли замовити пончики. В нашій кав'ярні робили ось передзамовлення на ті пончики з різними начинками. Ой, на пампухи, які пончики. Ти сказав пончики, в мене вже тепер пончики в голові. На пампухи. Або можна було купити. Наприклад, теж в магазинах почали з'являтися. Але я така, ну ми перший рік будемо разом на святвечір, на Різдво, давай разом пробувати робити. От. Тим паче, що тільки ми кутю хотіли разом зробити, і от пампухи. Тож робимо. Чому чоловік робить тісто? Через те, що я не дружу з тістом, мені дуже важко його вимішувати, і я дуже не люблю, коли от мені тісто забивається під нігті і оце липне. Ой, це найгірше. Тільки, будь ласка, не <laughs> поламай мені миску.
Моя миска.
<laughs> Моє тісто, моя миска.
Я буду їсти, ти не будеш.
<laughs> Я не поділюся.
Мої пончики.
Може, твої і пончики, але мої пампухи. Ми з чоловіком ще дивимось «Кохання на виживання» на новому каналі. І там одна з пар проходила таке випробування, що дівчині потрібно було замісити тісто на хліб, там розпалити піч, замісити, нарубати дров, ну от таке от. Але оцей момент, що вона мала замісити тісто, там, звичайно, що вона просто не по пропорціям все робила на око, як в неї виходило. І оцей момент, що вона отак от відтягувала це тісто з нігтів, і типу, що вона така, І я її розумію насправді от в цьому моменті. Суть конкурсу мала бути в тому, що вона не господиня, типу не хазяйка, вона не може приготувати їсти. Але, як на мене, хліб і робота з тістом, вона дуже важка насправді. І не кожна людина, от, наприклад, як я не люблю з цим працювати. Можливо, якщо би це там конкурс був і на кону були якісь гроші, я би там, знаєте, себе пересилила. Але в цьому моменті я справді розумію цю дівчинку, що ну, з тістом важко працювати. І коли ти не пекла ніколи самостійно хліб, ну це важко вперше зробити. Тому я не уявляю, чи я би, наприклад, пройшла цей конкурс. Мені здається, в мене би нічого не вийшло. Я до чоловіка кажу, якщо ти так його мішаєш, замішуєш з такою силою, то я би взагалі цього не зробила. Чисто фізично. Навіть не через це, що воно липне, а навіть от фізично це дуже важко. Поки тісто відпочиває, ми теж будемо відпочивати і дивитись МастерШеф. І от, до речі, теж на МастерШеф це ж не просто пересічна людина, от яка тільки вдома готує, це вже люди з досвідом, вони стільки всього знають. І не кожен з них теж може працювати з тістом. І от скільки ми не дивились сезонів МастерШеф, завжди є десертники, ось які працюють з тістом і роблять різні десерти. Коли в них командні конкурси, кожен старається взяти собі в команду десертника, тому що всі розуміють, що з тістом, з десертами потрібно вміти працювати. От, і не завжди, коли ти знаєш рецепт, в тебе може вийти. Дістаємо тісто, треба його трішки помацькати. <laughs> Ой. Його треба трішки порухати і потім залишити вже тут, в кімнаті, а не в холодильнику на годину. Ну, таке гарне тісто. Мені подобається. <laughs>
Скільки там має вийти? 20 з чимось штучок?
22-25 пампухів має вийти.
То нічого його до винників розкатувати, чи що? Оп. Все.
Ось стільки в нас вийшло пампушок. І ось ці перші вони вже почали потрішки підійматися. Все, ставимо нагріватись олію. Вирішили все-таки в цю форму.
Бо чоловік захотів ось цю нашу стару сковорідку. Але цю сковорідку я взагалі хотіла викинути через те, що отут посередині вона не відмивається, це по-перше. А по-друге, вона дуже пошкрябана. І ці всі наступні шари, з якого зроблена ця сковорідка, вони є все гіршими і гіршими для нас, як для споживача. І чоловік сюди наляв олії, я кажу, ото ми сьогодні корисного наїмося. І від олії те, що смажиться, і оце, що сковородки все повилазить, то, що треба і не треба. Він такий, ну добре, давай в іншому. Смажаться наші пампушки.
Пухкенький такий маленький.
<laughs> Пухкенькі пампушки, там. Ось такі вони в нас красунчики виходять.
Та я казав Клопотенко, що ну, а чому ми їх кожного дня не робимо, наприклад?
Кожного дня? Ти що, забув, як ти тісто ти місив? <laughs> Справді, чому ми кожного дня це не робимо? Так, все, будемо пробувати їх начиняти. Хочу макову начинку і згущене молоко. Нам мама передала три варіанти, три опції. Ось такий кондитерський мішок і два шприца. І будемо пробувати, чим нам вийде і що начинити. А згущенку ми робимо ось таким шприцом, вона добре йде. Звуки, звісно, такі собі, але йде. В нас знову потрішки сніжить, тому першої зірки не буде видно, вона буде десь там за хмарами. В інтернетах пишуть, <laughs> що перша зірка у Львові буде у 16:26, здається. От, тому ми потрішки збираємось. <laughs> Тут наш дідух стоїть, тут дві свічечки. Я запалила якраз та, що пахне ялинкою, і та, що пахне мандаринкою. Тут у нас пампушки і тут кава. Зараз ми будемо пити каву, їсти наші пампухи, які у нас вони вийшли. От, і ми не готували якісь додаткові страви, в нас ще є кутя. От ми пізніше повечеряємо нею. Ми не готували ніяких 12 страв і ми не хотіли замовляти, от, тому що на початку не було в наших предків 12 страв, бо раніше чим багаті були, тим і раді. От, тому тільки з часом, з збільшенням достатку, з розвитком люди мали більше ресурсів, щоб зробити більше страв на стіл, і тому вже з часом це перетворилось на 12 страв. Тому кожне наступне Різдво воно було різним, аж поки не дійшло до нас таке, яке воно є зараз. Ну, ось така наша сьогодні атмосфера.
Так, ну візьму з цим.
Треба шприц просто ширший для маку.
З маком.
У нас нема настільки широкого шприца, що мені ним нормально цей.
Ні, ну дивись, добре начинки.
Це, напевно, останнє, що я
Можливо, <laughs> останнє, але тут добре начинки. Боже, подиви, як ця мадама дивиться. <laughs> Вона зараз мене з'їсть разом з тим пампухом. Зараз поділюсь, зараз. Як смачно. <laughs>
Та небагато, давай.
Тримай, пампух різдвяний. Їсти тут. Стоїмо в черзі за кутьою.
Кожен зі своєю мисочкою.
Так, чоловік собі накидав. Отут я собі накину, а тут буде Ріні.
Давай. Давай, Ріна.
Зараз, давай. Я ще собі халви додала з горішками. Все, можна. Бери їж. Яка кутя файно, ні? Я надіюсь, вона тобі не вернеться. <laughs> Дуже сподіваюсь. Це вона родзинку викинула. Родзинку не хоче їсти. Ну, те, що вона не хоче їсти, те вона викидає, по суті. О, горіх викинула. <laughs>
Зараз все викине.
Я надіюсь, вона не все верне. <laughs> Так, а міміську я денючки дам. Я тобі туди кину. Оп. Де ж собі? Будеш їсти собі денючки? Ой, відморгнув. Ось і закінчилось наше таке святкування маленьке, <laughs> сімейне. Ми вже все прибрали, по суті, в нас нічого такого тут і не було. Хоча я пам'ятаю, що в одної бабусі завжди залишали стіл такий, який він був. Здається, там ховали тільки те, що може зіпсуватися. От, а всі інші страви, включаючи кутю і ще інші ложки, залишали на ніч. Я таке пам'ятаю. Ми не будемо <laughs> залишати на ніч. Це святвечір, Різдво, воно дуже сильно переплетене з різними поминальними штуками. Ось, і так само на святвечір вважається, що наші предки приходять в душі наших предків, приходять до нас в гості. І, наприклад, я не знала, бо от нас такого не було, що перед тим, як сісти за стіл, там треба ну, ніби змістити місце, де ти маєш сідати, щоб там не було ніякого духа, типу, щоб ти на нього не сів. У нас такого не було. Ми просто всі сідали за стіл і точно ми все починали з куті. Бо того, що для мене це завжди було дуже дивно. Ну як можна починати оцю трапезу, де купа всякого соленого на столі стоїть, а ти починаєш з солодкого, з куті, і потім тобі все інше треба їсти.
От, але кутю я завжди любила. Якщо би я не досліджувала ось тематику Різдва, оцих всіх свят, я би не знала, що ось ця кутя, вона дуже схожа на поминальне коливо. Я його пам'ятаю, я не знала, що воно так називається насправді. От, коли я погуглила, я це впізнала, ну, я це впізнала, тому що <laughs> така розвага в селі була, коли я була маленька, ходити на похорони. І я пам'ятаю, що коли ми ходили на похорони, зі всіх цих страв, що там було, мені подобалась ось ця каша. Це була рисова каша, і вона була солодка. Оце єдине, що мені там подобалось зі всього, <laughs> зі всіх похорон. Як би це не звучало, чесно. І от то, що я в дитинстві ходила на ці похорони, і я так собі згадала ось це коливо, і я розумію, що це таке, не просто по картинці. От, і що це воно дуже, дуже перекликається з кутьою. І ще ось це, що залишати стіл до ранку, а то залишали ложки, залишали більше ложок, ніж було гостей на святі. І також таке, як наче ворожіння було. От коли зранку приходили і чиясь ложка була перевернута, це означає, що протягом року ця людина помре. Ну, таке собі ворожіння, але ось так от. І те, що я казала, що ось це поминальне коливо, воно дуже перекликається з кутьою, а саме в тому, що пшеничне зерно. Тому що загалом, якщо так взяти, воно наче помирає в землі і проростає з нього. Тобто і є оцей світ потойбіччя задіяний, і тут земний світ, типу, задіяний. От, і ще, до речі, про урожай. Вважалося, що саме от предки, вони дуже сильно відповідають за майбутній урожай. От, і тому в період святвечора і Різдва намагалися от всяко догоджати предкам, оце що залишати трапезу, там, той самий дідух і так далі, от вшановування предків, тому що вважалося, що вони напряму залежать, від них залежить і урожай через те, що вони вже знаходяться під землею, і вони можуть цей процес ось цього проростання зерна, урожаю можуть контролювати. Ось всякими такими штуками намагались задобрити предків, от, щоб вони дали таке благословення на урожай і на те, щоб в хаті все велося. Худоба, урожай і все-все-все. І те, що от з першою зіркою сідають вечеряти, що перша зірка, це вона якраз сповіщає про народження Ісуса.
Ось такі штуки я для себе дізналася, і це насправді дуже цікаво було, і так само про дідух дізнатися, і про святвечір більше дізнатися, і чому все так, знаєте, от чому саме кутя, чому те, те, те. І, звичайно, не забувайте, завдяки кому ми можемо продовжувати наші традиції, бути зараз поруч з своїми рідними, з близькими, бути в теплі, бути в умовній безпеці. Не забувайте про наших захисників і захисниць. Воно нам дається дуже дорогою ціною. Тому, як завжди, підтримуйте ЗСУ і підтримуйте свою кукуху. Тому що поки ми тут, поки ми їмо кутю, хтось в цей час нас боронить, хтось в цей час віддає своє життя за нас. От, і ми не маємо права про це забувати, і ми не маємо права забувати про своє, про наше, про наші традиції, про нашу культуру, про дослідження її і продовження її. Зараз на вулиці така тиша, тільки чути, як собаки гавкають. Ми вийшли з Ріною на прогулянку, тут ще сніг так легенько падає. Прикольно. Сніжок падає. А, ходи. Ой, ми зустріли Барсіка. Ірина, звичайно, за ним буде бігати, звичайно. На цьому я буду завершувати цей день. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.